Можливо, не там, де потрібно, ми полюємо на щастя. А можливо, у нас очікування неправильні. Ми очікуємо щастя, і ми думаємо, що щастя – це ось таке, а воно не таке. Тож яке воно щастя? І що потрібно для того, щоб бути щасливим? Часто для мене щастя – це повернутися в моє дитинство. Мені лише 46, 47 дасть Бог у червні місяці. Я розумію, що чим старшим я стаю, тим більше я планую і менше мрію. То щастя для мене – це повернутися в дитячі роки, де батько живий, де мама молода і не хворіє, де дідусь і бабусі. Ви знаєте, навіщо Бог створив так, що для сім'ї задумав дітей? Ми мали наглядний приклад сьогодні, неймовірний. Бог створив дітей, аби через них мені, дорослому, якому 46, нагадати, що я продовжую бути дитиною Божою все моє життя. І навіть коли ти сивочолий і сивочола, і, можливо, вже дітей немає, таке теж буває. Можливо, ти одиноко в престарілому домі. Ти залишаєшся дочкою і сином Божим стільки, скільки будеш жити. Ми маємо небесного Батька, який через дітей нам нагадує, що Бог нас створив тут, на цій землі, для того, щоб ми були якими? Щасливими. Біда, що ми створили цей гріх. І Бог не є винахідником гріха, проте ми пожинаємо те, що ми з вами зробили по цій причині. Щастя – це повертатись в дитячі мрії. Щастя – це згадати тих, кого вже, можливо, немає. Щастя – це віднайти, куди ж подівся той хлопчина Любомир, де він той малюк? В мені. Де ота дівчинка в вас? Ми маємо дедалі більше речей і менше щастя. Чого тільки вартує наш балкон. Скільки там хламу буває? А, може, воно пригодиться і на балкон, чи в кладову, в шафу, в гардероб. А, ця одежа, можливо, ще знадобиться, схудну одягну. А ні, треба набрати декілька кілограм одягну, мода пройшла, ну нехай ще лежить, мода повернеться. Послухайте, ми маємо так багато і думаємо, що у цьому що? Що у тому щастя. Я пам'ятаю себе ось таким малюком, я був у селі і працюючи для бабусі, для вдови, убога, бідна, 86 років, і вона нам дала пити. Принесла воду в, знаєте, була така кружка алюмінієва. Вона з усіх сторін була потовчена. Але вона була вимита і чиста. Бабуся мала одну кружку, і ми по черзі з неї пили, але та кружка була вимита.
Ми думаємо, що щастя в тому, що так багато ми маємо, але в моєму дитинстві ми мало мали і були щасливими. А покоління старше за моє ще краще це зрозуміє. Молодше покоління те, що я зараз скажу, не зрозуміє до кінця. Абсолютно. Ви зараз переконаєтеся, але я скажу, що ми були щасливими, маючи мало. Ми носили одежу старших братів і сестер. Носили чи ні? І ми були щасливими. Я ж не те, щоб ми не носили і не мали свого власного гардеробу. Мова не про те. Я говорю про те, що ми мало мали, але були щасливими. Для щастя так багато не потрібно на столі, в гардеробі і в гаманці. По-справжньому щасливий той або та, хто щасливий в тому, що має. Коли я їздив на Peugeot Експерті, і нас обганяла дуже крута машина, і мій син казав: "Тато, дивися, яка крута машина". А я йому казав: "І толку з цієї машини?" Кажу: "Ти в якій їдеш?" "Ну, тут їду". Я кажу: "Знаєш, яка найкраща машина у світі?" "Яка, тато?" Кажу: "Моя". "Чому це моя? Чому це твоя?" Я кажу: "Тому що ми тут їдемо. А та, яка нас обігнала, ми ж там не їдемо. І що? Найкраще те, що ми... Ваші діти, вони найкращі в світі, як би деколи вас не виводили. Це благословіння крізь труднощі, але ми від цього щасливі. І ми всі це знаємо. Я приїхав сюди, аби вам це нагадати. Я собі дав спокій, 10 останніх років я не проповідую нічого нового. Я намагаюся нагадати те, що ми знаємо. Я не проти, щоб покращувати комфорт. Комфорт потрібно покращувати. Але не до фанатизму. Бо часто біготня за кращим викрадає час, який я можу провести з сином, прогулявшись і з'ївши одне морозиво на двох. Бути щасливим – це не мати все. Це бути задоволеним тим, що маєш. От ти зараз сидиш, проаналізуй свою, можливо, убогеньку квартиру, однокімнатну. Можливо, одну кружку в тебе таку, вона вже надбита. Можливо, коврик не такий. Виделку вам хочеться замінити. Шпалери треба підклеїти. Але це найкраще, що може бути. Ви заходите у ваш дім, і ваш дім має специфічний. Чому ми втомлюємося, навіть коли нас приймають в готелях? Тому що там все чуже. А додому приїжджаєш, ти заплющуєш очі, ти знаєш, де виделка, де двері, де спальня кімната, а де кухня. І там тобі добре. Там, можливо, не так круто, як в готелі, але це твоє. Я скажу наступне: бути щасливим – це ціле мистецтво. Старше покоління зараз мене більше зрозуміє, молодше, напевне, не зрозуміє. Наші предки були щасливими, коли мали мало, і вони навчили нас того мистецтва. Мати мало і бути щасливим – це вищий level.
Це міра професіоналізму. Давайте я вам дещо пригадаю. Моє покоління, молодше, даруйте, будь ласка, ви трішечки можете відпочити, а моє покоління і трішечки старше. Послухайте, ми були щасливими без інтернету. Молодше покоління це зрозуміє? Я не насміхаюся з молодшого. Я вже сам підсів на інтернет і давним-давно, і це є потреба. Ми були щасливими без вибору гардеробу. Ми були щасливі без телевізора вдома, без маршмеллоу. Я навіть і не знав, що воно таке є, маршмеллоу. Навіть саме слово якесь таке. Ми були щасливими без еспресо, лате, капучино. Макдональдс. Та ми і не знали, що воно таке є. Ми були щасливі без авто. Увага, навіть без маршруток. Ходили рейсові автобуси, і деколи раз у 2-3 дні, а деколи у тиждень. І ми були щасливими і добиралися вчасно, ходили більше. Ми були щасливими, працюючи в селі. На канікулах ти де? В селі. Що ти там робиш? Відпочиваєш? Та яке там? Сапаєш, носиш, збираєш, рубаєш. Але ми були щасливими, втомленими, але щасливими. Ми були щасливими на дачі, а потім ми стали всі власниками Рошену. Ми робили цукерки, півники. Ми розтоплювали цукор, заливали не в формочку, бо формочка з'явилася потім. Ми заливали в коробочку з-під сирників паперову. Пам'ятаєте? А щоб вийняти, розкрити ту цукерку, треба було спочатку, даруйте, облизати весь той папір, обмочити, аби добратися до улюбленого півника. Розважальні центри у нас були чи ні? Я кажу, до чого ми з вами докотилися? Сьогодні ми живемо в часи, коли нам треба аніматори. Бідні люди. Сьогодні мужчина приходить додому, чоловік, і каже до жінки: «Збирайся, йдемо їсти домашню їжу». Нарешті дійшло, так? Розумієте? Де ми їли домашню їжу? Це ж так очевидно, домашня їжа їсться. Амінь. І ми були щасливі. Я не проти, щоб вийти, прогулятися і десь там з'їсти, но не домашню їжу, не вдома. Ми були щасливими, бо єдиним розважальним центром для мого покоління це був кінотеатр, так би мовити, де ми дивилися фільм «Чотири танкісти і пес» з двору крізь вітражі в магазині під назвою «Електрон». Бо нас всередину не пускали. Але там було дуже багато телевізорів, і ми благали, аби вони включили той серіал, і ми дивилися. А дівчата, знаєте, що робили? Їхнє розважальне таке, знаєте, було хобі – це сидіти на бровці, дивитися крізь шкло перукарень, як жінкам роблять манікюри. Що, до речі, було гріхом на той час. А дивіться, які ми були креативні. Хто знає, що це є?
Тачанку. Ми були креативні, ми виробляли власний транспорт з підручних засобів. Так? І ми їздили. Підшипники, даруйте мені, дві палки, дошка і поїхав. І ми були щасливими. Ми були щасливими, коли почали з'являтися перші жуйки, яких ми фарбували олівцем і травою, жували тижнями, прикріплюючи до поруччя ліжка на ніч, по крайній мірі. Брати і сестри, ми були дискриміновані за віру. І ми були щасливими. Ми жили без християнських таборів, у нас не було молодіжок і групи прославлення, і ми були щасливими. Ми були щасливими без Біблій, але в слові, переписаному дідами. Ми були щасливі без церковних куполів і без церков, як споруд, але ми служили людям. Я міг би продовжити до безкінечності, наш час неймовірно швидко спливає. Я не кажу, що ми були кращими за молоде покоління. Молоде покоління, зрозумійте, я поїду сьогодні звідси, не судіть мене строго. Я не проти молодого покоління, я кажу про те, що моє покоління було щасливе, маючи мало. А нині, якщо не лайкнули, ми нещасні. Бути щасливим з роками стає важче, це правда. Але війна знову вчить нас мінімалізму. І тішитися чим? Світлом, теплом, тишею, відсутності сирени, хлібові. Перед вами стоїть людина, яка роздавала хліб після місяців окупації Києва. Не виходячи з укриття, мені студенти доставили хліба 12 мішків отих білих з Епіцентру. Коли ти дитині даєш хлібину, вона притискає її як улюблену іграшку до себе, навіть не їсть. Спочатку цілує. І я згадую історію моєї бабусі, яка розповідала про голод і війну. Ми часто з вами вдаємо, ми профі вдавати, що ми щасливі. Скільки сімей сьогодні прокинулось, напевне, на брехні, прийшли сюди у церкву, сміються на всі зуби, а вдома, напевно, десь плачуть, як клоуни. Скільки сімей сьогодні, як клоуни по різних кімнатах, а на людях вправно граємо роль мега щасливих. Аби стати істинно щасливим, нам достатньо перестати вірити в власні брехні і почати йти на мирову з дружиною та з чоловіком. І згадати, що ми теж діти. Я скажу три речі і закінчу. Для щастя багато не треба, 127-й псалом ми ж прочитали, я повертаюся.
Напевно, кожен із вас знає, що цей псалом написаний, увага, запам'ятайте це, це найважливіше з того всього, що я буду казати. По-перше, він написаний невідомим автором. Друге, він написаний в часи війни і полонів. Ми у війні, і нам треба знати, як бути щасливим. Цей псалом написаний в часи, коли сім'ям було дуже важко, і вони поверталися з полону додому на розрушені доми, все відбудовували заново, вони приходять, а на подвір'ї нічого немає. І вони ставлять запитання, як бути щасливим в умовах війни і після полону. Зі 119 по 133 псалми – це псалми, які називаються псалми подорожуючих. Пісня прочан. Вони додому повертаються з піснею. Приходять додому, дому немає, але вони продовжують співати. Увага! Ми зосередимося на 127-му псалмі і три слова запам'ятайте. Три. Я на базі цього псалму бачу рецепт щастя. Нам, людям війни, треба це пам'ятати. Для щастя багато не треба. Але що ж треба для щастя? Ми з вами прочитали псалом, в якому згадується двічі джерело щастя. Без Бога щастя нема. Без Бога є ейфорія. Пішов, випив, потанцював, повернувся додому, прокинувся сумним. А блаженство, щастя, яке побудовано на Бозі, навіть в умовах війни ми можемо радіти і тішитись. Тому ніколи ми не матимемо нестачі в життєвих речах, якщо фундаментом нашого щастя зробимо Бога. Подивіться, що для щастя треба. І ви це знаєте, я вам нагадую, для щастя треба робота. Ми ж про це в псалмі бачимо, подивіться у вірш 2. Не буде браку у харчах, якщо буде робота, тому що в тебе є робота, в тебе є заробіток, і ти будеш щось купувати. Щастя – це коли ти вранці з радістю йдеш на роботу, а ввечері з такою радістю повертаєшся куди? Додому. Це друга складова. Щасливий той, хто має сім'ю. Щасливий той, хто має роботу. Я тобі скажу так, маєш роботу? То ти щаслива людина. Ти скажеш мені, я пенсіонер? Маєш пенсію? А, ти скажеш маленьку? Моя мама теж мені так каже. А, тим підняли на 50 гривень пенсію, а мені ні. Я кажу, мам, в тебе четверо дітей, ми тобі підіймемо на 200. Але держава дає мінімум. А, будьмо щасливими, бо ми маємо. Для щастя багато не треба. Треба діти теж. Бо ми зараз доходимо до дітей. Ти щаслива людина, якщо маєш роботу. Раптом в тебе роботи нема. І ми живемо в часи безробіття. Молимося. І ці слова нехай будуть за молитву, дай Боже, нам необхідної роботи, аби заробити на необхідні речі.
Може, ти знав, що ти щасливий і забув, то я тут, щоб тобі нагадати. Щастя – це прокинутися зранку. Ледь помітна посмішка на вустах. Відчуваєш запах рідної хати. Дитина, яка притуляється до тебе, вона теж має запах. Аромат кави, смак бутерброду, яєчні – це для мене. Дивишся промінчик сонця, не виє сирена, спів ранкових птахів. Ти потонув в обіймах сина чи доні і пішов на роботу. І потім з таким же щастям повертаєшся додому. Що для щастя треба? Робота. Друге. Щасливий той, хто має сім'ю. Старанну дружину і хороших дітей. Брати мої, маєте дружину? Ви щасливі люди. Жінки, маєте чоловіків? Ви щасливі люди. Може, він не найкращий твій чоловік, але він твій. Яким би важким і деколи нестерпним не був твій чоловік, з ним важко, а без нього ще важче. Тіш себе, що він твій. Інші і такого не мають. Я кажу, люби і тягни той хрест аж до могили. Це довго, це все життя. Наші жінки, може, вони і не найкращі, але що цікаво, вони наші. Ми самі собі вибирали, ніхто нас не одружував. Книга «Пісня над піснями» каже: доглядай свій сад, піклуйся своєю дружиною і впивайся джерелом кохання твоєї дружини. Будь щасливий аж до смерті. Холостяки, ви мене слухаєте і кажете: ну і що нам з того? Не маєш дружини? Зосередься на родині, мама, тато, дідусь, бабуся, брати, можливо, ти сирота. В тебе є друзі. Нема друзів, напевно, якісь побратими, які поруч, сусіди. По-любому ми не можемо бути островами. А вам, холостяки, скажу таке. Кажуть, що жінка створена, аби зробити чоловіка щасливим. Де би той нещасний не ховався. То мій заклик до холостяків: час вилазити зі схованок, вони вас знайдуть. Не дарма Бог сказав: пожадання жінки до Пожадання жінки до чоловіка.
чоловіка.
Холостяки, вилазьте зі схованок, вони вас самі знайдуть. І ніколи не пізно боротися за своє щастя. У мене є друг і ровесник, він ще холостяк, і каже, що ще не народилася його. Я кажу, це вже неправильна орієнтація. Кажу, тобі 47 на носі. Будьмо борцями, а не втікачами від щастя. Послухайте, будь ласка, Бог ощасливить кожного, хто шукає. Той знайде в усіх сферах свого життя. І не чекай, коли настане щастя. Я кажу, наступи на щастя.
На щастя наступають, його шукають, його випрацьовують. Щастя – це вміти жити. Молись і шукай другу половинку, став критерії і, звичайно, вибирай. Отож, маєш родину, то ти щаслива. Декілька років тому я написав ось такі мої лінійки. Людина, мов дурнувата сорока, тягне в гніздо все, що блищить. Атрибутів безглуздих коробка від навантажень затятих тріщить. Людині для щастя багато не треба, людина істота проста. Не в багатстві оманливім сила, а в обіймах коханих і близьких. Обійми її, його, їх і зрозумій, що ти найщасливіший на землі. Скільки є таких, які б воліли обійняти навіть нечемного сина, а його вже немає. Доню, чоловіка, дружину, батька, можливо, навіть пияка, але він твій батько. Останнє. Що нам ще треба для щастя? Пам'ятаєте два перших слова? Для щастя нам що потрібно? Робота, друге. Сім'я, третє. А нащо нам здоров'я? От нащо нам здоров'я, скажіть, будь ласка. Або ми хочемо побачити наших онуків. А щоб дожити до старості, треба здоров'я. Скільки б тобі не було років, є чимало тих, хто до твого віку не дожив. Якщо маєш онуків, дідусі, бабусі, маєте онуків, то ви щасливі люди. А я тільки молюся, аби дожити до того віку і побачити покоління онуків. Ще чотири рядочка моєї поезії для вас. Якщо прокинулися вранці, якщо є кава у банці, якщо не виє сирена і трава ще зелена, якщо шибки не трясуться і діти на дворі сміються, якщо ваш дім не руїна, допоможіть, то ви
щаслива людина.
Мораль історії. Зараз помолимося. Перевірмо своє життя. Може, в тебе це все є, а ти про це забув? Господь тобі це нагадує, щоб ти звідси пішов і зрозумів, що ти щаслива людина. Може, ти щасливий і сам про це не знав? Щастя поруч. Не придумуй ілюзій. Не думай, що щастя – це якесь марево, міраж. Жінки, якої не існує, холостяки, таких жінок немає. Найкраща – це реальна жінка. Ідеальна жінка – це реальна жінка. Всі знаємо, як жити, як мало тих, хто щасливо живе. Для щастя робота, сім'я і здоров'я. І увесь перелік необхідного на цьому завершується, але нам ще щось потрібно. Чим завершується псалом? Миром. Нам треба мир. Нам цей світ може дати мир чи ні?
Може. Про це Христос сказав. Я даю вам мій мир. Мій мир я вам даю не так, як вам. Як вам що? Світ дає мир чи ні? Дає. Комфорт, затишок, зустрічі, їжу, роботу. Але мир Христа понад усе. Тому, не маючи поки що миру фізичного, на який чекаємо, молимося, потужна молитва, потужне слово сьогодні ми почули, продовжуємо про це молитися. І дасть Бог нам також миру духовного. Завершую. Сім'я для батька – це царство. Сім'я для матері – це цілий світ, а для дитини – це цілий рай. Живімо на землі і будьмо щасливими, наче в раю. Створюємо дітям рай навіть в умовах війни. Я згадую укриття, коли в перші тижні ми навіть і м'яч взяли. Я зробив все, я нереалізований клоун. Я зробив все, щоб діти в підземеллі не відчували, що на вулиці війна. Але на другий тиждень це вже було важко, вони просилися на вулицю. Не варто щастя шукати назовні. По-справжньому щасливий той, хто щасливий де? Всередині. Павло каже: радійте в Господі, ще раз вам кажу, радійте. Щасливим можна бути де завгодно, навіть в укритті. Як завгодно, коли завгодно, скільки завгодно, але увага, не з ким завгодно. Найщасливіший ти з тим, хто поруч із тобою, з твоєю сім'єю, з твоєю родиною. Знаєте, що означає абревіатура РСЗ? РСЗ – це робочі стандартні зразки, які використовуються в медицині і особливо в медицині і в мебельній фурнітурі. Якщо ми там помилимося на долю, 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 долю міліметра, грамчика, ми можемо спортити усі ліки, усю мебельну фурнітуру. Ви зауважили РСЗ? Це абревіатура робота, сім'я і здоров'я. Сім'я не має права схибити. Ми маємо в точності виконати наше призначення. Наше призначення, увага, знаєте, яке наше призначення? Робота. Господь сказав, працювати в поті лиця і їсти хліб. Це виконання своєї місії в сім'ї. Друге, що Господь казав, плодіться і розмножуйтеся. І третє, що Господь каже, насититеся днями, роками і життям, і тоді я вас звідси заберу. В сім'ї не допускаються помилки. Будьмо точними і зразковими в сім'ї. І пам'ятаємо, для щастя багато не треба. Маємо необхідне і будьмо щасливими. Живімо на землі. Поки що. Але будьмо щасливими, наче в раю. Він пішов туди, ми чули проповідь, приготувати нам дім. Наші сім'ї там об'єднаються, та допоки ми тут на землі, цінуємо, любімо, обіймаємо, говоримо компліменти один одному, аж до тих пір, допоки Він нас не забере у свій дім. Давайте ми помолимося.